Експрес коефіцієнтом тринадцять тридцять вісім на цю середу. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео буде експрес чотирьох матчів, два з яких з італійської серії А і два з французької Ліги один, які я об'єднав в експрес. В мене вийшов загальний коефіцієнт тринадцять тридцять вісім, і загалом кожен з цих матчів я рекомендую брати окремо одинарами, тому що саме одинари краще працюють на дистанції, вже не меншу суму на удачу можна взяти все разом у експрес-ставку, що я і зробив. Ставлю п'ять тисяч на цей експрес, ну і давайте розбиратися, які ставки я взяв в цей експрес. І очікую на вашу підтримку лайками. Ставте лайки на удачу, щоб усі наші ставки зайшли на цю середу. І напишіть свою думку в коментарях, можливо, щось в цьому експресі ви би поміняли. Також напишіть, які ставки ви берете на сьогодні, буде цікаво почитати вашу думку. Розпочнемо ми з французької Ліги один, і перший матч у нас це Марсель Анже. У Марселя в цьому сезоні чудова індивідуальна результативність, висока ефективність набору очок і особливо домашні матчі. Мені подобається, як вони проводять, і я часто ставлю на Марсель в цьому сезоні. Варто відзначити, що у Марселя багато гравців, які грають у неєвропейських країнах, і тут потрібно їм набирати максимум очок, тому що під Новий рік там буде багато відряджень у гравців, і зачасту у Марселя саме під Новий рік просідають результати. Зараз Марсель має чудову ефективність набору очок, в домашньому матчі вони цілком можуть перемагати Анже. Анже – це аутсайдер, який на виїзді здобули всього одне очко в чотирьох матчах, вони пропускають на виїзді більше двох голів за матч в середньому, забивають менше гола за зустріч. Марсель в такому матчі має впевнено брати три очки. Тут я поставив на фору мінус півтора на Марсель. Наступний матч, який я взяв в експрес-ставку, це Страсбург Осер. Я часто ставлю на матчі за участі Страсбурга, до прикладу, в попередньому матчі проти Ліона я брав індивідуальний тотал Страсбурга більше одного на ставку дня. Відео також було на YouTube каналі, підписуйтесь, щоб не пропускати нових та цікавих відео. Також я рекомендував на той матч обмін голами, але сам взяв саме індивідуальний тотал Страсбурга більше одного на ставку дня, і там було повернення. Загалом ставки дня мають чудову прохідність. На дистанції це плюсова історія, їх я абсолютно безкоштовно публікую в своєму телеграм-каналі. Практично кожного дня виходить ставка дня від мене. Рекомендую зайти в телеграм-канал, підписатись, щоб не пропускати. Це абсолютно безкоштовно, там також відкритий чат для обговорення матчів, де ви завжди можете знайти чудові варіанти для ставок на кожен день. Можете зайти, запитати думки у інших учасників чату, самі скинути свої варіанти ставок. Загалом максимум користі в телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь. Я часто ставлю на голи Страсбурга, тому що вони забивають стабільно з матчу в матч, неважливо, який суперник грає проти них. Вони забили три на виїзді у ворота П С Ж, хоч там і в П С Ж був неоптимальний склад, вони готувалися до Ліги Чемпіонів, і Страсбург все рівно складає конкуренцію топам французької Ліги один.
Звісно, проти Ліона вони програли з рахунком два один, але там було вилучення і моменти все ж у Страсбурга були. Тим не менш, саме вдома у них більш стабільні результати, у них краща ефективність набору цих результатів і вони менше пропускають в домашніх матчах. Звісно, той фактор, що у них був матч в неділю ввечері, і тут одразу ж в середу їм потрібно грати вдома, ну, все ж трошки може зіграти свою роль через відсутність довшого періоду відпочинку, але тим не менш у Осера також з календарем все напружено, і виїзд до Страсбурга він буде також складним. Я вважаю, що в цьому матчі варто очікувати на те, що саме Страсбург візьме очки. Беру домашню перемогу Страсбурга, вважаю, що це чудовий варіант для ставки, а окремо буду брати і голи від Страсбурга, можливо, в лайві, можливо, візьму індивідуальний тотал Страсбурга більше півтора ще окремо. Додаткові ставки будуть в Телеграмі, обов'язково підписуйтесь. Наступний матч у нас з італійської серії А – це Рома Парма. Рома мені подобається в цьому сезоні по тому, як вони набирають очки, максимальна ефективність у їх діях спостерігається, команда забиває гол і далі доводить матч до логічного завершення. Якщо випадає можливість забити другий, то вони це роблять, але стараються саме утримати результат. Ми бачимо також, що Парма грає на невисокий середній тотал, і загалом в цьому сезоні італійська серія А не дуже результативна. Я вважаю, що в цьому матчі Рома є фаворитом, тому що вдома дуже сильно команда себе показує, і в Парми не дуже результативні виїзні матчі. Я очікую, що Рома в цьому матчі переможе і буде тотал менше трьох з половиною за коефіцієнт більше двох. Ставка трошки ризикована, тому що ми комбінуємо і перемогу Роми, і тотал менше трьох з половиною, але я вважаю, що тут буде суха перемога Роми один нуль чи два нуль, тому ставка має заходити. А загалом такі комбіновані варіанти ставок, як один ікс і тотал менше трьох з половиною, чи перемога команди і тотал менше чотирьох з половиною, такі варіанти ставок ви зможете знайти в новій українській ліцензованій Б К, де ви зможете отримати бонуси до двохсот тисяч гривень, фрібет триста гривень за перший депозит від ста гривень. І це все очікує на вас в закріпленому коментарі під цим відео. Заходьте в коментарі, там буде посилання. Це ліцензійна Б К з верифікацією від двадцяти одного року, проблем у ній жодних не буде. Тому рекомендую однозначно спробувати. Заходіть в закріплений коментар. А якщо хочете ставити без верифікації, то можете зайти в мій телеграм-канал, в закріпленому пості буде вся інформація. І останній матч у нас Комо Верона. Комо – це чудова команда за набором результатів в цьому сезоні, але команда грає на низький середній тотал. Я на початку сезону часто ставив на індивідуальний тотал Комо більше одного і часто ловив повернення по таких ставках. Після чого я замітив тенденцію, що Комо намагається максимально обережно відігрувати свої матчі і намагається якомога менше пропускати. Після чого я найчастіше ставив на тотал менше двох з половиною в матчах за участі Комо. І ось якраз таки крайні дві ставки на матчі за участі Комо були на тотал менше двох з половиною. Це в матчі проти Ювентуса Там ставка зайшла і в матчі проти Парми, там також ставка зайшла. В цьому матчі також можна було би очікувати, що тотал менше двох з половиною пройде, але на це дають трошки за низький коефіцієнт. І оскільки Верона на виїзді дуже слабко показує себе в плані результативності, грає також на низький середній тотал, я вирішив, що варто ризикнути за коефіцієнт практично два тридцять п'ять, поставити тут на те, що Комо вдома переможе з тоталом менше трьох з половиною. Я очікую, що матч завершиться на користь Комо один нуль чи два нуль, і в підсумку Комо переможе і буде не більше трьох голів. Чудовий варіант ставки з приємним коефіцієнтом. І загалом тут ми бачимо чотири гарні матчі, коефіцієнт в підсумку високий, п'ять тисяч на удачу заряджаю, і кожен з цих матчів буду також проставляти окремо одинарами. Для того, щоб не пропустити ще більше думок від мене, підписуйтесь на Телеграм та на Ютуб, ставте лайки на удачу, свою думку напишіть в коментарях. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.